Електромонтаж з нуля. Бистрий огляд однокімнатної квартири. Маємо ось тут вимикач прохідний на коридор світла, маємо тут домофон, додаткову розетку, електрощитова. Wi-Fi буде розташований в електрощитовій, силова система у нас на верхній частині. Також у нас тут є додаткова одна розетка і чотири світильники, які у нас по коридору. Окремо у нас ще є в коридорі один прохідний вимикач, зайшли ми в кімнату. В кімнаті ми маємо додатковий вимикач основного світла. Також ми маємо декілька розеток зверху і знизу. Тут буде стояти ліжко, додаткова розетка справа ліжка і також кондиціонер у нас над ліжком буде. Напроти ліжка у нас розташований телевізор, також інтернет-кабель, додаткові знизу розетки, також для телевізора і також інтернет-кабель. На балконі у нас розташований один світильник, один вимикач і дві розетки. Робоча зона, яка розташовується в углі шафи, в углі кімнати. Дуже крута зона. У нас є тут світло, у нас тут є додатковий вимикач, додаткові розетки. Знизу є розетки на підключення основних, основної техніки, яка буде постійно туди ввімкнена. На шафі у нас є L E D-підсвітка на сенсорні двері. Класно, зручно, просто. Також у нас тут присутній газ. У нас є вимикач в кухні, звичайне освітлення. Тут є у нас кабель на котел, додатковий фартух, робоча зона. Рухаємося таким чином, що у нас ось тут є ще додаткова робоча зона, яка буде переходити тут. Духовка, плита двісті двадцять, витяжка. Ще у нас тут подрібнювач, фільтр, посудомийка, п'єза, газова плита. У нас тут є ще один кабель на газоаналізатор, що має бути обов'язково. Ось навіть він є тут. От. І фартух. Також у нас біля стола тут розташовано декілька розеток і чотири-п'ять світильників для того, щоб було зручно використання і було світло у вашій кухні. В ванній кімнаті у нас тут розташована тепла підлога, регулятор буде ззовні в коридорі на метр п'ятдесят. Заклали тут трасу для того, щоб прокинути туди теплу підлогу і датчик самої теплої підлоги. Декілька розеток, також підсвітка у нас тут самого зеркала і ще декілька розеток на пралку. Також у нас тут чотири світла, витяжка, електромонтаж нуля, однокімнатна квартира, всього тиждень, замовляйте, пишіть в директ.